Привіт! Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему – відстрочку в РезервПлюс та інформацію про те, хто отримає її автоматично. Українці, які часто перетинають кордон, тепер можуть отримати відстрочку від призову через застосунок РезервПлюс. Це зручно для тих, хто вже зареєстрований у резерві і не має можливості регулярно відвідувати Т Ц К або просто хочуть уникнути черг. Тепер для таких громадян достатньо подати заявку онлайн, і відстрочка буде оформлена автоматично, якщо у вас є законні підстави. Та що робити тим, хто постійно за кордоном? Якщо ви не плануєте найближчим часом повертатися в Україну, краще поки не реєструватися у застосунку РезервПлюс і чекати на нову інформацію. Реєстрація автоматично поставить вас на військовийОблік, що може спричинити зайві проблеми, якщо ви не плануєте повертатися. Кого це стосується, онлайн-відстрочку можуть отримати особи з інвалідністю на основі пенсійного посвідчення, студенти та аспіранти, які продовжують послідовне навчання, та чоловіки з трьома неповнолітніми дітьми. Як це працює? Подайте заявку через РезервПлюс. Система автоматично перевірить ваші дані у реєстрах. Якщо все в порядку, статус відстрочки з'явиться у вашому електронному документі. Важливо знати, якщо дані в реєстрах застарілі про інвалідність дітей або навчання, потрібно оновити їх через відповідні органи. Якщо ви порушуєте правила військового обліку, відстрочка може бути недоступна. Отже, РезервПлюс – це зручний інструмент для тих, хто активно пересувається між Україною та іншими країнами. Але якщо ви постійно за кордоном і не плануєте повертатися, краще зачекати, щоб уникнути зайвих зобов'язань. Діліться своєю думкою у коментарях стосовно оновлень, а поки ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.